Відеозвіт по підбору волотистих гортензій. Зараз є акція, волотисті і деревовидні можна обирати разом, від кількості саджанців є знижка. І так, дівчинка замовила, я показую саджанці. Якщо вас щось не влаштовує, я міняю саджанець на інший. Полістар. Два штучки. Один, два. Панфлора. Ось такий саджанець. Серія Living. Pinky Promise. Ось такий саджанець. Все П дев'ять горщик. Pink and Rose. Ось такий саджанець. Ви просили, щоб як на кущики. Colorful Cocktail. Ось такий дала вам на два пагінця. Один і другий. Бо вони є тільки один, два і три. Ну, три зовсім такі тонесенькі, дала вам на два кращики. Фантом в літровому горщику. Ось такий кущара. Ось такий. Висадите, обріжете низько, буде вам здоровий кущ. І два саджанця фрамбозін. Ось вона ще навіть пробувала квітнути. І отут от квіточку пробую випускати. Це П дев'ять горщик. Ну, ви знаєте, що саме цей сорт і Diamond Rouge перші роки треба низько різати, щоб пагани були такі міцні, бо є саме в цих двох сортів таке, що перші два роки вони просто лягають, вони просто лежать. Але такі, як в них червоний колір, то тільки цих двох сортів. І так, фрамбозін, ось це перший саджанець. І ось це другий саджанець. Ось показую вам близенько. А ви можете замовити. Сорти є різні, від карликових до класичних двохметрових. Висилаю новою поштою по всій території України. Гарних всім квітничків!